Как конкурировать с могучим Западом? Ну, хватит уже, ну невозможно на это смотреть.
Можем говорить, что фронт у врага сыпется?
Пока еще не можем говорить, потому что за время того э, они тоже научились воевать, они очень здорово копаются, им помогает весь мир. Поэтому э, стремительного какого-то прорыва, ну, ожидать не стоит. Что они рассказывают о том, что у них нет вооружения, им недостаточно снарядов, все у них есть, у них э, прекрасно работают БПЛАшники. Сейчас наши парни при поддержке артиллерии завязался очень серьезный бой в городе, потому что противник э, непосредственно там заливался бетоном, готовил фортификационные сооружения. И сейчас, в принципе, там ситуация не, не, не такая простая. Говорить о том, что сейчас они где-то поломаются, нет. Они будут также копать, они также будут укрепляться, у них есть на это прекрасно все возможности.
И хватит заниматься профанацией. Невозможно. Также, извините, конечно, сколько лет назад было сказано, что мы разрабатываем оружие на науко-физических принципах, в частности, лазеры, которые должны быть... Я не знаю, что такое пересвет, но нам его показывали, возили, где-то он был. Сейчас заявляет одна из стран НАТО, что все, для борьбы с эф пи ви-дронами и прочим, они будут использовать лазерное оружие. Мы, страна, которая, в принципе, Нобелевские премии получили как раз за лазер. У нас это где? У нас наработки эти были сделаны сколько лет назад? Где это все? Где это все? Почему мы не думаем вперед? Калашников, великолепное оружие, там вопросов нет. Но ничего, что ему возраст Калашникова, так вежливо говоря, постарше нас всех тут будет. Все-таки, может быть, прогресс тоже существует? И да, разные модификации. Но, может, это посмотрит на новые материалы, на новые возможности, новые подходы. Но мы страна великой науки. Ну, давайте уже это воплощать. Присутствовали люди с заводов промышленных. И мы обсуждаем, что, сколько делается, производится. Я говорю, ну, слушайте, ну, нужно много, много. Ребята из армии говорят, нам надо не двадцать-тридцать, а двести, триста там условно изделий. И заводчане говорят, а как? Как? У нас же, оказывается, процентная ставка такая, а как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать?
Никак.
Как открыть новые заводы? Как конкурировать с могучим Западом, а он гигантская экономика, и произвести больше и лучше, чтобы это пошло на фронт не через пять лет, а как можно быстрее.
Дослідник регіоналізму в Російській Федерації і співорганізатор форуму вільних народів «Пост Росії» Олег Магалецький на зв'язку з нашою студією. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олеже, бачимо, що е, якось туго національно-визвольні рухи відбуваються в різних куточках е, колоніального утворення під назвою Російська Федерація. Ну, в одних місцях відосики на колінах роблять, е, Путін, включи електричество, дай воду. В інших ще стоячи, але все одно все це е, Е, Немытая Россия, страна господ, страна рабов зберігається, а про якісь національно-визвольні рухи ми могли б хіба що снити і мріяти. Не видно їх.
Так і є, доброго дня. Насправді ці процеси лише на початку свого етапу, але схожа ситуація була і в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, наприклад, і бунт тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, революція розпочинався також з соціальних аспектів, але досить швидко він переріс в національний. Тому цілком ймовірно, що просто потрібно не просто чекати, так, на ці ситуації, їх треба сприяти, пришвидшувати, але мова йде про ті речі, які потребують декількох років.
Е, Про декілька років, про таку перспективу іноді говорити складно, бо важко дещо передбачити. Але ми можемо говорити про те, що відбувається в ці дні, і реакцію. Ми дуже тішилися, коли дізналися про те, що відбувалося на Оленї, і відстань в тисячу кілометрів, яку долають українські дрони, це тисяча вісімсот, але тисяча – це вже норма.
тисяча вісімсот.
Це вже норма, бо щоразу десь так от летять. Нас дуже тішить. А як реагують по той бік кордону? Як в Росії реагують на таку інформацію? Як її взагалі подають?
Росія – це авторитарна держава, котра дуже швидко перетворюється на тоталітарну. Відповідно, будь-яка інформація, яка там є, вона не просто вичищена чи зачищена, вона є інструментом політичної, інформаційної та пропагандистської машини. Тому будь-які кононації, які там відбуваються, вони мають на меті вплив на своє ж населення, на підтримання цієї ненависті або навпаки паралельно бульбашки про те, що ми великі і нічого не відбувається. Тобто, насправді, реакції дуже можуть бути полярними. Часто російська пропаганда намагається взагалі уникати будь-яких згадок про удари, про якісь завдані збитки, а інколи намагається перебільшити успіхи свого П П О, а інколи навпаки розказує про те, що там натівці бомбардують мирне населення Росії і цивільні об'єкти. Тобто це залежить від того, які у них, яка у них адженда і потреба про що брехати своєму населенню. Але звісно, що в часи цифрові, коли фактично кожна людина навіть в так званій Російській Федерації має мобільний телефон і може десь щось зафільмувати, побачити, почути, інформація просочується. І, звісно, це незадоволення, розуміння того, що війна проходить буквально і на території Російської Федерації, що не можна просто вести колоніальну війну і сподіватися, що ми е, живемо на острові і нам ніколи нічого не буде, збільшується. Збільшується, збільшується кількість тих росіян, які не через якусь етичність чи якесь розуміння е, того, що їхня країна проводить геноцид і, і абсолютно порушує всі правила і ведення війни в тому числі, а через те, що хочуть самі жити, розуміють, що ну, треба щось з цим робити. І ми бачимо перші прояви цих бунтів, і навіть не бунтів, а звернення, прохання як ви згадали, на колінах, зокрема до царя, щось зробити з тим, що у нас немає електроенергії, або щось зробити з тим, що е, попадають російські шкаби. Тобто ці процеси, вони все рівно, незважаючи на цю всю російську пропаганду, вони поступово е, з'являються в цьому так званому соціумі.
А подивіться, пане Олеже, як активізувалася відповідь на це питання, що для рашистів, а в цей вірус уразив населення Росії більше, ніж, напевно, на, е, нацизм уразив німців в часи Другої світової. Тобто глибина і ширина, я маю на увазі, тут заражені і викривлені мізки е, значно в більшій кількості населення. І тут ціна іншого голосу і якогось хоча б локального лідера зростає. Що роблять руські чекісти? Ну вони ж зараз, от буквально от в ці години, фактично витісняють е, ув'язнених. Ой, е, пане Олеже, верніться до нас. Та. Не знаю, чи чує нас пан Олег, але, власне, в ці години вони пробують зробити величезний обмін за принципом е, сталінських чекістів, тобто всіх опозиціонерів, типу Кара-Мурзу, якого двічі вбивали, не дотравили, чи Яшина Іллі та інших. Ходить про двадцять, може навіть тридцять ув'язнених політзеків, це опозиціонери, їх будуть вимінювати на чекістів і іншими країнами.
Це обмін між Росією і країнами Заходу. Тобто це не між двома країнами відбувається, це, власне, от колективний Захід, демократія і авторитарний режим.
Так, і от в цьому випадку, от, щоб просто зрозуміли, кого, кого міняють. Тобто це не, не перемога добра над злом, як сказав адвокат Ілля Новіков, та? Бо тому що, наприклад, Словенія буде віддавати двох реальних шпигунів, які займалися в, в шпигунською і підривною діяльністю, майже терористичною. От їх, наприклад, будуть віддавати за тих людей, до яких могли би потягнутися хоча б якісь паростки російського там, сірої речовини, яка лишилась. Тобто їх витісняють по-чекістськи, по-сталінськи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.